Залопань – центр Харкова наступного дня після ракетного удару, якого ворог завдав увечері 16 січня. Дві ракети С-300 приземлилися в Холодногірському районі неподалік Благовіщенського собору. Тут багато забудови, якій понад століття. Серед будівель, що зазнали руйнування, діючий медичний центр для вагітних і триповерхівка, будівля колишньої лікарні, зведена наприкінці 19 століття. Ракета зруйнувала її дах, стіна дала тріщини, довелося обвалити, аби не впала на перехожих. Загалом, за інформацією мерії, вечірнім обстрілом росіяни пошкодили 29 будинків, з них 23 житлові. На ранок на Благовіщенській вулиці сотні людей. Разом з рятівниками розбирають завали, прибирають скло та інше сміття. Комунальники та волонтери нарізають ОСБ-плити із вибитих більш як 6600 вікон, практично половину закрили вже до кінця дня. Зважаючи на морози, харківські тепловики поспішили відновити опалення в усіх будинках. На ділянці мережі водовідведення та водопроводу також працюють комунальники. Планують протягом доби усунути аварію. Роботи додалося і енергетикам. Через пошкодження двох вузлових пунктів понад 100 споживачів залишилися без світла. Більшості відновили електропостачання, усім решта обіцяють дати світло у четвер. У цій ситуації проблем додають морози, синоптики прогнозують до мінус 10. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.